Однак, як пише видання «Політіко», у Києва і Вашингтона наразі різні погляди щодо перспектив закінчення війни. Україна не вірить, що зараз Трамп зможе укласти вигідну угоду з Росією, адже Путін не погодиться ні на що, окрім як на капітуляцію України. Втім, існує і позитивний сценарій. Україна вважає, що умови Путіна щодо капітуляції Трамп уникатиме і буде все більше дратуватися через непокірність російського диктатора. Врешті-решт, це змусить президента С Ш А надати Києву більшу підтримку. Сам Трамп, як припустили в Політико, ймовірно, наразі вважає, що зможе вмовити чи залякати володаря Кремля.
Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Р Ф з сьомого по шістнадцятий роки, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів, доєднується до нашого ефіру. Пане Ілля, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Ілля, говорять все більше про контакти Путіна і Трампа. Хтось каже, що вони вже відбулися, телефонні розмови, але ж офіційних підтверджень цьому немає. Можливо, їх і справді не було, але ж вони будуть. Пане Ілля, як ви вбачаєте, як буде реагувати Путін і чого він чекає від Трампа? Що всі його забаганки будуть втілені в життя?
Ну, перш за все, хочу казати, що контактів то багато, і контактів багато було з трамповської команди ще протягом його першого терміну на, на посаді президента. Ось там зараз там багато з них відновлені і вони відбуваються. Більш за все, вони відбуваються по там бізнесовій лінії. Тобто в Вашингтоні були помічені там представники там впливових російських бізнесменів. Ну і вони спілкуються там з певними представниками оточення, оточення Трампа. Там чутки про те, що вони відбувалися ще й на офіційному рівні, там літаки, які прилітали до Вашингтону і все таке інше. Тут я там з певним скепсисом до, до цього ставлюсь, бо за законом до двадцятого січня це було заборонено, а трамповське оточення, воно ну, було стурбовано через те, що там демократи можуть там щось таке зробити і їх підставити. І саме тому я вважаю, що тільки зараз там справжні контакти, вони дійсно почалися. Але тут питання у тому, як ви правильно питаєте, що є змістом цих контактів. Бо Трамп там дуже неконкретно оголосив, що він хоче там примирення, але на яких умовах це не зрозуміло, і за моєю інформацією Росія запитала Сполучені Штати, тобто яка є саме ваша там позиція, на якою межі ви готові зупинитися, на що ви будете там тиснути Україну і все таке інше. А тут відповіді просто немає. Трамп хоче просто зустрітися з Путіном для того, щоб все це обговорити. І це, до речі, дуже небезпечна справа, <laughs> бо Путін там майстер маніпуляцій, але Путін все одне хоче, щоб спочатку було щось сформульовано з боку Вашингтону. І зараз тут тиша.
Пане Ілля, тобто ви вважаєте, що Путін може особисто впливати на Трампа і йому б ця була б зустріч зрештою вигідніша?
Ну, Путін просто професійний маніпулятор. Це його професія як офіцера ка де бе. І він в неї майстер. Це от треба це, це визнати. І саме тому дуже важливо, щоб Сполучені Штати мали якусь початкову позицію для цих перемовин. Я вважаю, що зберегти той принцип, який ви згадували, що нічого про Україну без України, що це вже неможливо, бо Трамп налаштований по, по-іншому. Але мати якийсь там підручник, на якому буде базуватися всі, всі перемовини, це йому, ну, стовідсотково потрібно, і це справа його команди. Волц з Келлогом над, над цим працюють, але, ну, там по, по складу на позавчора, я вважаю, що таких сценаріїв ще не існувало.
Ну, можливо, ви маєте рацію, бо такі туманні е, оцінки дають е, команда Трампа, та й він сам з приводу подальшої війни нашої. Але ж, пане Ілля, Путін, чи достатньо він чітко виглядає, чи показує він сигнали, що він готовий, ну, до перемовин, до розмов, як ви вважаєте, і до компромісів, мабуть, що найважливіше?
Дивіться, тут дуже важливо розуміти, що його очевидна мета підставити президента України, ну і взагалі Україну, як недоговороздатних людей. І я вважаю, що для нього це план, план А, а не, а не план Б. Тобто я все одно вважаю, що він міг би домовитись до чогось. І для нього це було б корисно, там, якщо б він зміг там продемонструвати любим росіянам якусь перемогу. Але не очевидно, що протягом цих перемовин це взагалі мета, яку можна досягнути. Але підставити Зеленського, щоб показати Трампу, що ось я, Путін, готовий домовлятися, а він ні, це теоретично можливо. Але зараз українська дипломатія перемагає. Тобто зараз у Трампа чітко існує враження, що Україна готова домовлятися, а Путін не зовсім.
Цікавий є аспект, чи справді ось цей момент, що, ну, так пишуть західні медіа про Україну, що ми розцінюємо цю ситуацію як те, що Путін може Трампа довести, ну, тобто своєю непоступливістю, своїм якимось викривленим світобаченням, і Трамп розлютиться і почне вводити, ну, більшу допомогу, більше санкцій і так далі. Як ви на це дивитесь? Чи хитрого кегебіста можна таким чином перехитрити?
Ну, це ймовірний розвиток цієї ситуації. Я все одне вважаю, що Путін достатньо професійна людина, щоб уникнути цього. І те, що він зараз робить з точки зору там своїх заяв про те, що, мовляв, там а, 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 минулі вибори були вкрадені у Трампа, ну, це, це правильний крок з точки, з точки зору інтересів Кремля, на жаль. До, до, до Трампа можна так достукатись. Ну, але що буде відбуватися за закритими дверьми протягом перемовин, ну, ми, ми не знаємо. Я сподіваюся, що команда оточення Трампа його налаштує правильно, бо там Майк Волц, Кіт Келлог, Марко Рубіо, їх позиція щодо ймовірного миру, вона правильна і вони точно на боці України.
Тут цікавий ще аспект, що багато в Європі про це говорять, та, ну, мабуть, і в США розуміють, що певні перемир'я, вони будуть тимчасовими. Ну, тобто це не закінчення війни, це закінчення гарячої фази, конфлікту, можемо так назвати, але ж, ну, момент в тому, що це продовжиться пізніше, і явно ж Росія буде готова до війни більш серйозної, ну, тобто висновки будуть зроблені. Пане Ілля, на ваше бачення, чи розуміють це в Вашингтоні, ну і чи Путін здатний піти на якісь поступки для того, щоб справді потім розпочати е, ще більшу війну, ну тобто від своїх цілей не відмовитися, а лише там тимчасово відступити?
Ну, я з вами згодний у тому, що я вважаю, що ймовірність е, е, досягнення сталого миру е, зараз вона приблизно нульова. Е, тобто це буде просто якесь диво, як, якщо це е, відбудеться, але для того потрібно, щоб Путін деокупував е, Україну е, захопленої їм території. А, ну, як це може відбутись, я, я просто не розумію. Саме тому я вважаю, що це буде обов'язково тимчасово. В той самий час і Трамп, і, і Путін, вони говорять про те, що вони хочуть досягнути чогось сталого, чогось постійного. І для Путіна, звичайно, це не питання України, це питання взагалі його особистого місця в міжнародній політиці, в світі. І Україна тут виключно такий привід для того, щоб почати цю розмову.
Але ну, ані американці, ані європейці не готові задовольнити е, путінські амбіції. Саме тому е, це обов'язково буде тимчасово.
Чи розуміє це Трамп і чи, зрештою, коли, як казали його, так, побачить невигідну угоду, він це зрозуміє? Чи готовий Трамп до ну, серйознішої позиції, скажімо так, Америки?
Ну, те, що зараз відбулося у Колумбії, е, е, воно нам е, доводить стовідсотково, що Трамп буде стояти на силової позиції. Тобто він буде по-справжньому тиснути. Але треба пам'ятати, що він буде тиснути не тільки на Путіна, а ще й на нас. І тут питання у тому, як його переконати, що в інтересах, власне, Сполучених Штатів. Бо, ну, з об'єктивної точки зору, там, відновлення України це може бути дуже корисний проєкт для американських компаній, які безпосередньо пов'язані з Дональдом Трампом, і про це вони там відверто думають вже. По-друге, є, є геополітичний інтерес якимось чином відокремити Росію від, від Китаю. І тут Путіну є чого для, для Трампа запропонувати. І я вважаю, що між цих двох вогнів то ми і будемо знаходитись протягом усіх цих перемовин.
Пане Ілля, і, ну, звичайно ж, е, розуміємо, що Трамп з Путіним, якщо й будуть говорити, і при зустрічі телефоном, однозначно ж не тільки Україна буде в центрі уваги, є ще ядерна зброя, контроль над нею, нерозповсюдження іще там е, певних речей, і Арктика, безпека і так далі. Наскільки оці всі глобальні речі можуть для Путіна стати виграшною картою, щоб він не скористався, не дай Боже, і, ну, зрештою, показав свою важливість і повернув себе за стіл великих лідерів світу цього?
Ну, звичайно, це все, це карти на руках у Путіна. Тобто, що, що ви нам, Захід, можете запропонувати, щоб ми тут не хуліганили там в Арктиці, там де щось по-іншому, там орешники не будували. Ну, але у нього є головна карта, і це Китай. І я вважаю, що все інше, воно не так, також важливо. Ось відношення з Китаєм і потім там питання Тайваню, там військове співробітництво, там все таке інше. Ось Китай, це найбільш важливо, і тут Я просто я не знаю, що, що Путін може навіть теоретично в цьому сенсі запропонувати. Бо якісь такі домовленості, вони передбачають дуже високий рівень довіри між країнами, а такого рівня довіри між Трампом і Путіним, ну, стовідсотково не існує. Ну, але грати на цьому Путін точно буде.
Ну і так, на жаль, же ж вже зазначили, що ця людина володіє, як би не було, якимись там здібностями, це факт, в переконання, бо КГБ, КГБшник роками він це робив і вчився, і перевіряв на практиці. Пане Ілля, вам вдячні за те, що поділилися своїми баченнями цих процесів, те, що розказали їх нам в ефірі, і, зрештою, вам за вашу працю в тому числі. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Р Ф з сьомого по шістнадцятий роки, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів, доєднався до нашого ефіру.
Дякую.